Я сюди приходжу кожну суботу. Чому я приходжу? Тому що хочу, щоб наші податки використовувалися більш цільово, щоб їх, як кажуть, не закатували в асфальт.
Ми вже третій раз тут. Це моя родина, діточки та дружина. Просто під час війни не можна витрачати гроші на щось інше, крім потреби З С У.
Я взагалі живу в Естонії вже дев'ятнадцять років, але з перших днів війни допомагав і допомагаю українцям. Зараз привезли сімнадцять пікапів і все для З С У, і всі ми знаємо, що під час війни допомогу треба все направляти туди. Мені друзі сказали, що, що у вас відбувається така подія, і, звичайно, для мене це не бути тут, це значить не любити Україну. А я люблю Україну і дуже гордий, те, що так багато людей зібралось тут.
Це найкращі люди з нашого громадського суспільства, різні люди. Тут є і бізнесмени, і звичайні громадяни, і громадські діячі, люди, яким небайдужі люди. І, звісно, ніхто <laughs> нічого не платив, ну це смішно.
Я прийшла сюди сама, я не, од... не відношусь ні до якої партії, я просто небайдужа одеситка. Я все життя працюю по білому, виплачую податки. Чому я не маю права знати, куди йдуть мої податки?
На жаль, ми дійшли до, ти, до такої ситуації, коли суспільство каже: хлопці, ви просто купуйте вже дрони. Ми не знаємо, як ви їх будете купувати, скільки вам буде там, скільки буде, буде відсотків відкатів чи ще щось, але купуйте. Просто купуйте, бо без них, на жаль, ми втрачаємо кожного дня людей на фронті. Ми втрачаємо тих, хто нас захищає.
Я втратила сина, Орлянський Артем, йому був тридцять один рік. Ходили вони, як то кажуть, на мінус, не на ноль, а на мінус з бойовими завданнями. Якщо у них в групі були б дрони, то вони б, може, не нарвались на ту засідку, бо натомість у росіян були дрони, і вони їх вичислили і зустріли. І, е, можна сказати, що групи почти що не залишилося.
Я мати легендарного воїна, як його називали, Бог війни Фарша. Ми його поховали зараз, вісімнадцятого вересня. Коли їх послали на штурм, у них не було зовсім прикриття зверху. Тобто не було ні градів, ні арти, ну нічого.
Ми тут заради тих, щ-, хто ще може повернутися. Ми вимагаємо, щоб міська влада, е, витрачала всі кошти задля перемоги. Е, всі оці тендери безглузді, щоб відмінили.
Вже є рішення про надання ста мільйонів гривень саме на закупівлю дронів. І це дуже круте рішення. Якщо воно буде дійсно прийнято, це вирішить на декілька місяців питання одеських фрегат. Я вважаю це великим досягненням.
Зараз багато спекуляцій, те, що державна влада збирається відібрати від місцевих громад П Д Ф О, ми не підтримуємо це. Це мітинг не про це. Я за те, щоб ці гроші залишалися в громадах, але за витратами цих грошей має бути громадський контроль, і вони мають йти туди, там, де вони потрібні.
У нас є питання також не тільки до місцевої ради, у нас є питання до обласної ради, у них також є велика купа тендерів. Ми бачили реакцію Львівської обласної військової адміністрації щодо переглядання всіх тендерів і їх доцільності. Дуже хочеться, щоб в Одеській області зробили так само.